І так, ми розглядаємо топ-5 помилок батьків у спілкуванні з родичами, які залежні, які перебувають у реабілітаційному центрі. І наразі ми говоримо про другу розповсюджену помилку – це роль жертви. Роль жертви у батьків. Ой, я тобі все життя віддала. Ой, мені так зараз погано, нікому там і ворота поставити, щось пофарбувати, нікому меблі перетягнути. Я тебе все життя виховувала, тепер я сама однісінька. Ой, грошей немає, ой, погано, в мене онкозахворювання, і це ти винен в тому, що я хворію. О, у батька інфаркт, і це ти винен, що у нього інфаркт. Що відчуває залежний в такі моменти? Він відчуває провину і відчуває зневіру в себе, що він може бути позитивним героєм взагалі у власній родині, у власному житті. Він відчуває провину деструктивно. Взагалі відчуття провини, воно корисне для залежного. Корисне чим? Бо коли я розумію, що я винен, це дає мені усвідомлення в тому, що я можу змінитися, і я щось роблю не так, невірно. Але якщо от така деструктивна провина, з якою я не можу впоратися, бо я винен у хворобі своїх рідних, у їх фінансовому положенні, мені треба їхати додому, щось змінювати. І залежний мозок працює на залежність. Весь час мозок буде думати, як зробити так, щоб повернутися, що мені ще вигадати, де мені ще збрехати, самому собі в першу чергу збрехати, для того, щоб повернутися і розпочати нове життя з контрольованим вживанням. Тобто залежний, він дуже рідко думає про те, що він їде додому і він буде вживати. Ні, він думає, що він буде контролювати себе і іноді, іноді розслаблятися, але іноді не виходить. І так, коли ви кажете своїм рідним, що в мене не вистачає грошей, я вже не можу тягнути все на собі, я така от жертва, мені дуже важко. Включається супермен, Бетмен, я не знаю, якийсь герой, який починає вас рятувати. І він на групі починає думати про те, що, Боже, мені треба, я стільки гріхів накоїв зі своїми батьками. Вони щиро плачуть, вони щиро співчувають, в них оця провина є, але з цією провиною неможливо спати, їсти, жити, писати письмові роботи. Вони просто весь час вони перебувають у нав'язливих ідеях, що їм треба повертатися, заробляти купу грошей, бути професійним стоматологом, професійним бізнесменом для того, щоб допомагати своїй рідній мамі, сувати меблі, будувати тини, робити ворота, що завгодно робити, але не сидіти тут на реабілітації.
Співзалежні мають почати жити. Коли ви віддаєте своїх родичів на реабілітацію, саме страшне минуло. Користуйтесь тим часом, який у вас є зараз. Зараз ви можете не переживати, де ваша дитина, з нею все в порядку. Зараз ви можете не відчувати тривогу, що от-от вона десь помре, там голодна, холодна, від передозу або від алкогольного сп'яніння, або зіб'є машина, або ще щось. Ви можете відпустити нарешті свою тривогу, і вже пора це робити. Це час, щоб записатися собі до лікаря. Це час для того, щоб піти у перукарню, це час для того, щоб сходити, відвідати масаж, спа, познайомитися з новими друзями, поспілкуватися на групі з співзалежними. Це час для вас. І вам треба почати не бути у ролі жертви, яка втрачає власне життя, а це час для вас повернути собі своє життя і відчуття життя, ну, яке я живу, а не яке живе мене. Тому роль жертви, вона нікому ще не допомогла. Ні залежному, ні співзалежному. Живіть своє життя і не займайтеся життям інших.